Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от е, замовлення у нас на переобладнання М Т З вісімдесят два, е, міст старого зразку е, з відливкою, але без отворів. Е, такий комплект тут зібрали. Це у нас важелі лівий, правий по Україні, виробництво Україна. Рукава високого тиску у нас також виробництво Україна. Отакий от кронштейн, це для кріплення рульового циліндра на міст старого зразку з відливкою, але без отворів. Отакий от кронштейн під палець рульовий у нас вже е, тут приварений. Тяга суцільна рульова, пальці рульові старого та нового зразку, старого зразку. Оцей він тонкіший, ми вставляємо його сюди. А оцей товстіший ми його сюди вставляємо в важель. Так, тут у нас е, болти кріплення дозатора. Це у нас штуцери до дозатора перехідні е, і штуцери до рульового циліндра. Рульовий циліндр також виробництво Україна. Е, дозатор у нас сотий, Болгарія, е, М З виробництва, прокладочка дозатора. Оцей весь комплект, друзі, у нас вийшов двадцять дві тисячі сімсот двадцять гривень. Е, для замовлень, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, є можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія та у Литву та Латвію через перевізника Володимира. Кожну деталь, яку ви бачите в цьому огляді, ви можете замовити окремо. Телефонуйте, замовляйте, будь ласка. Можливо, ще на двосторонньому циліндрі зібрати. Там буде трошечки дешевше, він простіше збирається. Можна на неведучий передок на М Т З вісімдесят зібрати комплект, також на односторонньому та двосторонньому циліндрі. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре.